Що я зрозумів за свої тридцять три роки, от мені нещодавно було, якщо ти сам не візьмешся за своє життя, система зробить так, що ти будеш просто ланкою в системі. А сама система незмінна, дуже чітко пробудована і, ну, коротше, на жаль, це працює так. Я думаю, ви зрозуміли. Це звучить печально, насправді, і дуже горько, бо дуже багато людей віддали життя за якусь ідею, за намагання чогось гарного. Але дуже гарна новина для тих, хто хоче взяти життя в свої руки. Зараз самий класний момент все переосмислити і почати рухатися до своїх цілей і напрямків, не дивлячись ні на кого, не спираючись ні на кого, не довіряючи жодній владі, обіцянкам і так далі. Ви ж бачите, воно з десятиліття в десятиліття повторюється. Балакають, балакають, наобіщали, наобіщали, а це просто маркетинг. Це просто маркетингова воронка. Для того, щоб певні люди стали при владі, і я ще раз повторюсь, які б вони патріотичні не були, що не хотіли, їх змусять зайти в цю систему. На жаль, отак, друзі. Коротше, як у вас там здоров'я, чи не болієте ви? Все, на зв'язку, друзі. Слава всім свідомим українцям, які досі тримаються. Па-па.